Вас вітає Академія Amway. Я Анастасія Гончарова, тренер по здоровому способу життя, лікар-дієтолог. І сьогодні ми з вами продовжуємо наше навчання по здоровому способу життя, продовжуємо наш Healthy-тиждень. Ви вже говорили з Владиславою про важливі макронутрієнти, а сьогодні будемо говорити про не менш важливий компонент здорового способу життя – це водний баланс. І, до речі, без води не будуть всмоктуватись такі важливі макро- і мікроелементи. Тому, знаєте, це як в запитанні, що було раніше, курка чи яйце, що важливіше, їжа чи вода, напевно, я скажу, що спочатку важливіше вода, а потім їжа. Нагадую, що я роблю запис, тому, будь ласка, контролюйте камери, контролюйте свої мікрофони. Ну і перше, ніж говорити про джерела води, де ми можемо отримати воду, що таке якісна вода, як нам її отримати вдома, що робити у даній ситуації, коли у нас вимикають світла, коли ми повинні багато переїжджати, а може подорожувати, де нам взяти воду, все буде сьогодні. Але давайте з вами згадаємо, по-перше, навіщо нам вода? І дійсно, вода – це джерело життя, і без води ми з вами нікуди. Вона нам потрібна для нашої життєдіяльності. Ну, по-перше, вона необхідна для нашої серцево-судинної системи. Вона нормалізує кров'яний тиск, допомагає крові, так, для того, щоб в неї були певні властивості, щоб вона могла транспортувати, забирати все зайве з нашого організму. Вона транспортує всі поживні речовини і не тільки, вона ще транспортує і продукти розпаду, тобто те все, що нам не потрібно, виводиться також водою з клітин. Далі вона необхідна для роботи нашого мозку, тому що більше ніж на 80% мозк складається з води. Вода необхідна для контролю ваги, тому що вона прискорює нашу швидкість метаболізму, вона необхідна для того, щоб більше кілокалорій спалювалось. Якщо ви знаходитесь в процесі схуднення, контролю ваги, то тут вода на першому місці. Вона необхідна для нормального травлення, починаючи з нашої слини, щоб в нас не було травм стравохіда, далі, щоб у нас вироблявся шлунковий сік і так далі, всі ферменти. Ну і, звісно, вода – це наша краса, тому що вода відповідає за зволоження шкіри, щоб наша шкіра була зволожена, була гладенька, і це також вода. Тобто дуже-дуже багато функцій, які виконує наразі саме вода.
Рухаємося з вами далі. Скільки ж цієї води необхідно? Ви знаєте, дуже багато рекомендацій, але така універсальна, ми з вами говорили про неї завжди і не буду вас збивати. Це 33 мл на кілограм ідеальної маси тіла. Тобто ідеальна маса тіла – це коли ви берете ваш зріст, віднімаєте, якщо ви чоловік 100, якщо ви жінка 110, і отримаєте свою ідеальну вагу. Ось цю цифру необхідно помножити на 0,33, і це буде ваша кількість добова рідини. Є стани, які потребують менше кількості рідини, це патологічні стани, але тут, будь ласка, консультуйтесь зі своїм лікарем для того, щоб знати, чи треба вам більше води, чи треба менше води. Ми з вами зараз говоримо про норму, так, скільки необхідно людині для життєдіяльності кількості рідини. І ось тут я для вас підготувала два способи, два достатньо прості способи, які ви повинні навчити, яким ви повинні навчити і своїх дітей, і своїх близьких, і своїх, наприклад, вже людей, так, які літні люди, які вас оточують, щоб вони могли сказати, скільки, чи нормальна кількість рідини в їх організмі, чи потрібно їм більше. Це той критерій, який необхідно контролювати. І так, перше і дуже показний критерій – це колір сечі і частота позивів. Тобто в ідеалі сечовипускання повинно бути кожні 1,5 години. Кожні 1,5 години – це норма, якщо у вас є позиви ходити в туалет помаленькому, так? І ми ще повинні дивитися на колір сечі. Тобто він повинен бути світло-солом'яного кольору. Знаєте, як такий можна дитині купити яблучного соку і показати, на якого кольору він. І щоб дитина дивилася, якого кольору в неї сеча, ось саме цей колір і кажуть про те, що в організмі все гаразд. Якщо сеча темна, якщо вона піниться, якщо вона має неприємний запах, то це все говорить про те, що в організмі недостатня кількість рідини. Другий показник – це еластичність шкіри. Це дуже гарний спосіб, особливо для дітей і для літніх людей, тобто перевіряти еластичність шкіри. Для цього нам з вами необхідно просто затиснути пальцями, так, шкіру на тильній поверхні кісті на кілька секунд, а потім відпустити і подивитись, що відбувається. Якщо добре гідратована шкіра, то їй не потрібен час для того, щоб вона повернулася у своє нормальне положення. Якщо потрібен час, тобто ми бачимо такий якийсь горбик або якусь складку, то це говорить про те, що шкіра дегідратована і організм дегідратований, тому що в першу чергу буде організм забирати воду саме зі шкіри, і це говорить про те, що вам треба збільшити кількість рідини у вашому раціоні. Звісно, що ми кажемо з вами не про аби яку воду, нам потрібна якісна вода, тому що саме якісна вода, вона є джерелом корисних мінералів. Тобто, як ми з вами кажемо, що м'ясо – це джерело білків, жирів, то також ми з вами можемо казати, що вода – це джерело корисних мінералів, таких як кальцій, магній, кобальт та мідь. Звісно, вода повинна бути смачною, і вона завдяки цьому вона буде допомагати регулювати температуру тіла. Нам важливо, щоб вода не містила ніяких шкідливих забруднюваних речовин, навіть потенційних, тобто які, ну, можливо, в маленькій концентрації нічого не зроблять з нашим здоров'ям. І, будь ласка, зверніть увагу на останній пункт, це про пластик. Наразі кажуть, що якісна вода, вона не повинна містити також мікрочастинок пластику. Ми не можемо бути з вами впевнені, що вода, ну, на перший погляд, яка йде у нас з крану, яку ми беремо з колодця, з джерела з якогось, що вона чиста, тому що ми не маємо такої здатності, так, оптичної роздивитися, що може бути в цій воді. А в воді може бути присутні тверді частинки, органічні речовини, неорганічні речовини, мікроорганізми, пластик. Ми можемо з вами побачити тільки бруд, так, і ржу, бруд, якийсь осад, який здатно наше око контролювати. І ось самі ці частини, так, вони будуть відкладатися у нашому організмі, і спочатку, можливо, вони не будуть викликати ніяких результатів, так, не будуть ніяк змінювати функцію організму, але коли концентрація їх буде збільшуватися, тобто ми будемо накопичувати, то ми будемо з вами бачити побічні ефекти від поганої рідини. Знаєте, можна порівняти з жиром. Коли його мало, нам гарно, все гаразд, а коли він потрошки, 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 потрошки набирається, то ми маємо ожиріння, і там ми маємо вже, да, і бачимо проблеми.
Звісно, наразі так, вже багато років, ще, напевно, в дитинстві я пила воду з крана, але вже років, напевно, 30 я не знаю, як це пити воду з крана, просто відкрити, і ми намагаємось знайти для себе якісь джерела доступні якісної води. І найрозповсюдженіші – це, звісно, бутильована вода, ну, тому що це зручно, вона є у кожному магазині, у кожному супермаркеті, можуть прийти, взяти, випити, викинути бутилку і так далі. Давайте з вами подивимось на недоліки, які є. Ну, перше, це, звісно, що пластик – це не екоматеріал, він при неправильної транспортуванні, неправильному зберіганні, коли висока температура, він може виділяти високотоксичні речовини саме у воду, так, саме у воду. Далі, наразі багато дуже води, фальсифікату, і ми не знаємо, ну, насправді, з джерела це, наприклад, Боржомі, так, це ще там Моршинська, Миргородська, чи це десь в іншому місці її налили, закрутили, і звідки ця вода. По-третє, ми з вами направлені на екологію, ми піклуємось по природу, і пластикові пляшки, звісно, потребують переробки. Але те, що мене наразі бентежить більш за все, це те, що по даним перевірки, яка була зовсім недавно, перевіряли бутильовану воду в 9 країнах і побачили, що 93% води, яку перевіряли, бутильованої води, містили частинки пластику, які ми не бачимо з вами. Подивіться, будь ласка, 10,4 частинок розміром понад 100 мікронів, це як наш людський волос, так, товщина, на кожен літр було, і 314 частинок розміром менше, ніж наше волосся, так, наш волос, також на літр води. Це можна уявити, ну от як говорять, так, про світовий океан, що це дуже погано, багато пластику. От уявіть собі, що в наш організм кожної людини це такий маленький світовий океан, який накоплює ось цей пластик, і він відкладається, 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 і, звісно, він також буде виділяти речовини, які нам будуть шкодити нашому здоров'ю. Тому, знаєте, можна кип'ятити, можна ставити осмос зворотній і так далі, але Дуже багато людей по всьому світу наразі обирають саме систему очищення води Spring, і це тому, що, ну, по-перше, це перша система, яка об'єднала в собі дві технології, дві важливі технології по очищенню. Це технологія вугільного блоку, да, фільтру і технологія ультрафіолетового випромінювання. Коли ми кажемо з вами про систему очищення води Spring, чому вона така популярна? Тому що ми маємо з вами маленьку, знаєте, коли кажуть про систему, ти думаєш, боже, це така якась велика система, там є, напевно, багато картриджів, там є якийсь бак накопичувальний. Це ж, напевно, неможливо транспортувати, якісь повинні приходити спеціалісти, це якісь гроші ще додаткові. Але коли ми кажемо про систему очищення води Spring, ми кажемо з вами про компактність, про мобільність, про компактність, про простоту, яка в своєму складі має 4 етапи очищення води. 4 в маленької такої коробочці, так? Ми маємо з вами для України це зовнішній префільтр, який буде очищувати маленькі часточки бруду, тобто там мул, пісок, іржа. Далі у нас префільтр йде картриджу, далі блок спресованого активованого вугілля. Зазначу, що цей блок, він фільтрує понад 160 потенційно можливих забруднювачів, але він залишає всі необхідні мінерали у нашої води і також він фільтрує навіть хлор. Це також дуже важливо. Далі, і останній етап – це дезінфекція ультрафіолетовою лампою. Тобто це вже фінальна обробка, якщо залишились якісь цисти, якісь бактерії пройшли, то тут вже ультрафіолетова лампа буде обробляти. Тому ми з вами маємо на виході чисту, так, смачну, корисну воду. Ще подивіться, будь ласка, коли ми кажемо система очищення води, а не фільтр, тому що тут є ключові технології. Технології, які входять, це такий технологічний продукт, як ми бажаємо якісь там телефони нові, або там якийсь новий телевізор, або якийсь лептоп. Ось тут також є 4 технології. По-перше, бездротове з'єднання – це безпека і довгорічність, це більший срок експлуатації, тобто тому що не утворюється іржа, це безпека, коли ви замінюєте фільтр, це простота обслуговування, це все бездротове з'єднання. Далі, ультрафіолетове випромінювання – це лампа, яка знешкоджує віруси та бактерії. Далі, передовий фільтр, ще раз звертаю увагу, що він очищає воду від більше ніж 160 забруднювачів, але залишає необхідні нам мінерали. Тобто ми з вами не отримуємо дистилят на виході. І остання технологія розумних чипів – це дуже гарна технологія, тому що саме вона буде думати за нас, саме вона буде контролювати фільтр. Тобто буде постійно розмовляти з фільтром і говорити: так, фільтр, там в тебе все гаразд, ти працюєш, лампа, ти працюєш, скільки в тебе ще ресурсу, коли тебе треба поміняти. Тобто вам необхідно тільки поглянути на систему очищення, побачити маркіровку, скільки залишилось, скільки літрів води вже пройшло через систему очищення, і тоді вже заздалегідь купляти, щоб у вас був вдома змінний фільтр, і змінювати, коли прийде час. Це все розумні чіпи. Звертаю увагу, що це продукт, яким ми дійсно пишаємось, тому що понад 100 міжнародних патентів у систему очищення води Spring, не один, не два, не три, а 100, які видані і які вже очікуються. І, звісно, для мене, як для лікаря, важливі сертифікати. Тобто, знаєте, ну, пішов, купив якийсь фільтр, що він там очищує, хто це сказав, ну, невідомо. Коли ми кажемо про систему очищення води Spring, ми кажемо, що система очищення води Spring має 4 стандарти NSF, і не просто стандарти, наприклад, як 42-й стандарт, який принципи мають усі фільтри і системи очищення, а вона має два дуже рідких стандарта, зверніть увагу, це 55-й і 401 стандарт, який каже про те, що тут обробляється ще бактерицидна обробка завдяки ультрафіолетовій лампі, і 401 – це видалення забруднювачів, медпрепаратів, ветпрепаратів, тобто гербіцидів, пестицидів і так далі. І так далі. Ось це дуже важливо, якщо вас будуть питати, що має система очищення води Spring, будь ласка, говорить про це. І ось останнє, да, це сучасне, що на ще треба звернути увагу, що система очищення води Spring, вона фільтрує пластик розміром від 0,2 мікрона, не 100 мікронів, а від 0,2. Уявіть собі, наскільки це маленькі часточки пластику, які фільтруються саме система очищення води Spring. Тобто це ось таке бінго, так, Це вихід, як можна знайти чисту воду, яка дійсно буде корисна і буде безпечна. Що хочу ще сказати, коли ми говоримо у сучасних реаліях про систему очищення води Spring, що це той побутовий прилад, який може вам служити, незважаючи на те, де б ви не були. Головне, щоб у вас був кран або було джерело води, так? Тому що система очищення води, вона маленька, її дуже зручно взяти з собою, з нею зручно подорожувати. Наприклад, треба вам переїхати у село, треба переїхати в інше місце, в іншу країну. Система очищення води, вона може і буде подорожувати з вами. Ви можете самостійно її обслуговувати. Там не треба ніяких знань, тільки що вам треба буде мати під'єднання до крану і все. Брати не окремий кран, а під'єднання до стандартного крану. Це дуже наразі важливо, так, тому що де взяти, а вдруг не буде води у магазині, а вдруг не будуть працювати бювети, як іноді так люди ходять і набирають воду. Ви можете себе забезпечити чистою водою, і наразі, якщо у вас немає системи очищення води ще вдома, і ви не знаєте, ну, думаєте, що вам треба купити, щоб підтримати свою життєдіяльність, наприклад, там генератор або там якісь акумулятори, я вам рекомендую купити ще систему очищення води Spring, тому що ви зможете набрати собі воду, набрати кувшини, набрати собі ємкості і будете знати, що навіть якщо світло у вас буде 5 хвилин на день, ви забезпечите свою родину чистою водою, безпечною, корисною водою, яка допоможе функціонувати вашому організму. Ну і наостанок, подивіться, будь ласка, які є рекомендації, тому що дуже часто мені говорять: ой, я не можу піти пити воду, вона мені не лізе. Це тому, що ми вже втратили цей навик, в дитинстві пили, а потім втратили. Тому ось тут, будь ласка, ароматизуйте воду не дуже інтенсивно, але м'ята, лимон, імбир дуже чудово буде смакувати. Далі, тримайте воду в полі зору. Спочатку пийте, а потім їжте, тому що дуже часто вода маскується, жажда маскується за апетитом. Тобто ви насправді бажаєте пити, а не їсти. Наливайте трохи води у склянку і поступово збільшуєте саме кількість води у раціоні. Будь ласка, і мені тільки залишилось побажати вам здоров'я, побажати вам натхнення, цілі і сказати, що профілактика – це шлях до вашого майбутнього. Тому що, коли ми кажемо з вами про профілактику, не можна сказати, ви знаєте, ось коли заболить, тоді буду. Це, знаєте, це ось точно можна порівняти з тим, що коли ви захотіте, коли у вас виникне бажання пити, ви почнете копати колодязь. Профілактика – це дії, які ми виконуємо кожного дня, і ці дії покажуть свій результат у майбутньому. Тому неод'ємною частиною нашого здоров'я це є достатня кількість якісної води в організмі. Тому звертаю вашу увагу, що система очищення води Spring – це наразі необхідний битовий прилад, який повинен бути у кожному домі, у кожної сім'ї, для того, щоб підтримувати життєдіяльність організму і для того, щоб себе гарно почувати. Рекомендую вам дивитись за розкладом наших тренінгів. Попереду ще дуже багато цікавого. Наступного тижня будемо говорити, як сформувати свою тарілку, будемо готувати з Андрієм Кубраком, потім ви будете зустрічатися ще з Владиславою. Тому, будь ласка, внесіть собі всі наші тренінги у календар, і ми вас чекаємо. А я вам бажаю чудової суботи. Пам'ятайте, що Amway Академія завжди знаходиться у зоні вашої досяжності. Бувайте здорові!